Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Самопроголошений диктатор Олександр Лукашенко розказав, де зараз перебувають бунтівники-вагнерівці. Лукашенко заперечив, що бойовики ПВК «Вагнер» перебувають у Білорусі. За його словами, вагнерівці відбули в польові табори на окупованій Луганщині. Також диктатор сказав, що в країні не будують табори для вагнерівців, але запропонував бойовикам одну з покинутих частин. Крім того, Лукашенко додав, що міністр оборони Білорусі Віктор Хренін хоче залучити ПВК «Вагнер» до білоруської армії. «Я згоден, розмовляй з ними», – звернувся Лукашенко до Хреніна. Він зазначив, що Пригожин живе у білоруському готелі, усі його бійці повинні виживати в Білорусі за свій рахунок. Лукашенко сказав, що не буде їх фінансувати. Усі представники Вагнера, які не брали участь в повстанні, зможуть підписати контракти з Міноборони РФ. Доля інших залишається туманною. Прогнозується, що Пригожин разом з бойовиками будуть вимушені передислокуватись до Африки або інших країн третього світу. В Росію вони вже не зможуть повернутись, попри закриття кримінального провадження, оскільки Путін публічно заклеймив їх зрадниками народу.